Всім привіт! З вами знов Дитяче ТБ і я, його ведуча Поліна Пономарьова. Цей випуск ми присвятили найулюбленішому святу дітлахів – Дню Святого Миколая. Давайте послухаємо, що цікавого знають діти про це свято. Святий Миколай – справжній святий, а не видуманий персонаж. Він заслужив своє звання благочестивими справами та допомогою бідним.
Незабаром після того, як Миколай досяг повноліття, його батьки загинули. А Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки тощо.
Усі добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу городяни вистежили його. Коли всі в місті дізналися, хто здатен на такі милосердні вчинки, вони обрали Миколая єпископом.
За легендою, подарунок від Святого Миколая може отримати лише та дитина, яка була слухняною цілий рік. Якщо ж малеча не слухалася старших, вередувала, тоді під подушкою знайде різку.
Дітям до цього свята готували особливе печиво Миколайчики.
На Харківщині існував звичай святкувати триденні Миколині святки, готуючи кутю і узвар.
За життя Миколай встиг зробити чимало добрих справ. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари, допомагав бідним на суші та у морі. Завдяки цьому навколо чудотворця з'явилась велика кількість легенд. А з часом Миколай став одним із найважливіших християнських святих. Пізніше серед дітей з'явилась традиція надсилати листи Святому Миколаю. В них вони перераховували добрі справи, просили вибачення за погані вчинки та просили подарунків.
Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей послання незвичайні: велосипеди, іграшки? Та ж ні. До Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці і їжу, і захист від ворожих мін, все це, що просять діти в цьому році. І без підсказок пишуть все самі.
Скоро нічка, скоро свято, Миколай вже поспішає. Сяду я листа писати, що попрошу, добре знаю. Подарунки — це чудово, та не їх я зараз хочу. Мир та щастя для країни напишу в листі охоче. Миколай, Миколай, лист, будь ласка, прочитай. Миколай, Миколай, мир неси у кожен край. Миколай, допоможи, Україну збережи.
Доброго вечора, святий Миколай. Мене звати Назар. Я увесь рік був слухняним, допомагав своїй родині. Я б хотів побажати усім миру та благополуччя.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. От тих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб ракети ворожі не падали знов. Щоб син повернувся скоріше до мами. Тут, в Україні, розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту.
І дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни.
Візьми ви їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Сьогодні ми святкуємо не менш важливе свято – День наших захисників, День Збройних сил України.
Дякуємо вам за вашу нелегку працю, за наш захист, за вашу мужність. Нехай святий Миколай захищає вас від небезпеки. Нехай всі рідні військових дочекаються своїх захисників цілими та неушкодженими.
Бажаємо вам, наші захисники, міцного здоров'я, відваги, сил та наснаги у боротьбі з ворогом.
Бережіть себе, наші герої! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Повертайся живими! Сил і наснаг! Я бажаю вам сили силу! Повертайтесь перемогами! З Днем ЗСУ! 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 ЗСУ!
На цьому наш випуск завершено. До нових зустрічей у новорічні свята. Па-па!